Варшава. Більше сторіччя тому цими варшавськими вуличками поспішав до університету і політехнічного інституту викладач Георгій Вороний. Він був тоді єдиним професором у Імператорському Варшавському університеті. Та крім викладацької роботи, безперервно займався науковою. Тут він видрукував підручник з аналітичної геометрії. Окремим виданням вийшла докторська дисертація Вороного про одне узагальнення алгоритму непереривних дробів. До професора прийшов успіх, його відзначили премією Буняковського. 12 років працював у Варшаві Георгій Феодосійович. Хоча ми кажемо все життя, бо він прибув сюди після закінчення Санкт-Петербурзького університету і працював до самої смерті. От тільки судилося йому лише 40 зоряних років. Та щороку на літні вакації Георгій Вороний з сім'єю повертався до рідної Журавки, в Україну, додому. Тут він народився і виріс. Тут поховані його батьки і діди. Тут народжувалися його діти. Тут судилося йому знайти і вічний спокій. Та хіба ж то був спокій? Польські студенти і викладачі-колеги запам'ятали Георгія Вороного як людину просту і водночас аристократичну. Цінили його за вміння спілкуватися, а ще за безкорисливість. Георгій Феодосійович вів безкоштовно семінари для тих, хто хотів глибше вивчати математику. Культура поляків органічно впліталася в його життя. Вчений досконало володів французькою, німецькою, англійською, польською мовами, добре знав польську класику, а ще, як сам писав, до безтями любив оперу і з задоволенням дивився балет, любив танцювати, любив вести нескінченні дебати. А в рідній Журавці він із задоволенням спілкувався зі своїми односельцями, хоча здебільшого працював у кабінеті. Любив виходити до копанки біля будинку і у величезний сад, який і насадила родина Вороних.
Незрозуміло, кому заважав цей сад. Та тільки всі яблуневі дерева вирубали з приходом радянської влади. Здавалося, хотіли знищити все, що пов'язано зі славною родиною Вороних у Журавці. Та хіба ж тільки в ній?
Він мав 6 нагород Царської імперії. Він був дворянин. І, звичайно, коли сталася революція, то виникло питання, так це ж ворог. Те, що він був учений, учений з світовим іменем, це нікого не хвилювало.
Ось він, один з найсучасніших центрів Європи – Варшавський університет. Він розмістився у колишній резиденції королів Речі Посполитої. Неподалік від нього будинок з вікнами у парк. Тут і мешкала родина Вороних протягом 12 років. Тут народилися доньки Марія і Олена. Сюди любили приходити друзі Георгія Федосійовича. Їх привітно зустрічала дружина математика Ольга Митрофанівна. А старша дочка Олександра, сини Олександра і Юрій народилися в рідній Журавці. Ольга Митрофанівна лікувала хворих, прийняла чимало немовлят у журавських породіль, організовувала різдвяні та великодні свята для сільської малечі. Страшно повірити в те, що вдовіла Ольга Митрофанівна була вимушена вночі таємно, залишивши всі речі і будинок на потурання тим же селянам, назавжди покинути Журавку. Залишився лише дуб, посаджений Георгієм Вороним на честь народженої дочки. Сьогодні він височіє на чужому городі. Польські студенти тягнулися до талановитого вченого. Георгію Вороному було 25, коли він вперше увійшов в аудиторію Варшавського університету. Напрочуд швидко молодий математик завойовує авторитет і у польському науковому середовищі. А у рідній Журавці батька Георгія Вороного Феодосій Якович, професор Ніжинського ліцею князя Безбородька, збудував власним коштом школу для селян, відкрив бібліотеку. Та коли до влади прийшли більшовики, тисячі книг роздали селянам розпалювати груби. Зникла з часом і будівля школи.
Першу наукову роботу 17-річний Георгій Вороний опублікував по закінченню Прилуцької гімназії. Це на Чернігівщині, неподалік Журавки. Вступив до Санкт-Петербурзького університету і блискуче закінчив його. У 1907 році Імператорська академія наук Росії обирає вченого своїм членом-кореспондентом. При цьому талановитому вченому відмовлено у неодноразових проханнях працювати на батьківщині у Київському університеті.
Бо була царською владою політика подалі цих розумних людей від України. Україну завжди боялись, Україну хотіли знівелювати, з України хотіли витягти найкраще і відіслати якомога далі.
Сьогодні можна впевнено стверджувати, що Георгій Вороний стояв біля витоків польської математичної школи. Професор Вацлав Серпинський – учень нашого земляка. І Польща вважає Георгія Вороного польським вченим з українським корінням. Так, коріння тримало, вабило, кликало до себе. Вже хворий Георгій Вороний не їде лікуватися за кордон, як радять лікарі, а поспішає до рідної Журавки. І поховати себе заповів тут, на батьківщині. Так і сталося у 1908 році. Тіло Георгія Вороного перевезли з Варшави до рідної Журавки, відспівали у обох журавських церквах і поховали у склепі поруч з могилою батька. Не пройшло і двох десятиліть, як склеп пограбували представники нового часу з комуни сусіднього Ладану, витягли з поховання все коштовне, а забальзамоване тіло викинули. Так і пролежав небіжчик кілька років під сміттям у склепі, а пізніше добрі люди у великих лапках розібрали на будівельний матеріал і склеп. На початку 50-х років до Журавки приїхали дві дочки Георгія Федосійовича і спромоглися поставити скромний обеліск на місці склепу. У 1980 році на умовній могилі сина і батька Вороних поставили пам'ятник, бо соромно було перед математиками з усього світу, які кожні 5 років після наукових конференцій на честь Георгія Вороного їхали вклонитися до Журавки його могилі.
Це було за радянських часів. За 20 років незалежності України на могилі всесвітньо відомого вченого не відбулося жодних змін. Важко біля цього пам'ятника з гордістю сказати: от де, люди, наша слава, слава України. Бо навіть напис на пам'ятнику не пов'язує нашого земляка з рідною країною. За своє коротке життя в 40 років Георгій Вороний написав 6 великих мемуарів та 6 статей, опублікованих протягом 18 років. Вони залишили істотний слід в сучасній теорії чисел глибиною та значимістю результатів, що містяться в них. Георгія Вороного по праву вважають великим математиком своєї епохи. З часом з'ясувалося, що його дослідження знайшли застосування в різних галузях прикладних наук – кристалографії, фізиці, астрономії, хімії, мікробіології, комп'ютерній графіці, проблемах штучного інтелекту, проблемах розпізнавання образів, офтальмології. Більше як 30 років тому в науковій термінології набули широкого вжитку такі терміни, як діаграма Вороного, клітина Вороного, розбиття Вороного, мозаїка Вороного. А в Англії поняття діаграма Вороного введено навіть в програму шкільної освіти. Так, Георгій Вороний – явище виняткове, унікальне. І викликає подив, чому до цього часу в Україні відсутній музей та пам'ятник вченому. Чому Академія наук України не спромоглася започаткувати державну премію імені Вороного в галузі природничих наук. І лише в рідній Журавці земляки виправляють помилки дідів, по крихтах збирають матеріали для музею славетного земляка. Крім традиційних стендів, наукових праць вченого і його послідовників, шкільний музей має його особисті речі, речі, що належали родині.
Це історія нашої малої батьківщини, і безпосередньо ми повинні і маємо обов'язок її передавати.
12 років вивчав Георгій Феодосійович властивості паралелоедрів. Праця дослідження про примітивні паралелоедри стала його лебединою піснею. Георгій Вороний побудував нову математичну структуру, яка згодом отримала назву діаграми Вороного.
Відродження імені Георгія Вороного на батьківщині відбувалося та й відбувається досить повільно. Лише у 1952 році Інститут математики Академії наук України видав повне зібрання наукових праць Вороного в трьох томах. У 1990 році Журавській школі було присвоєно ім'я видатного земляка. Носить ім'я всесвітньо відомого випускника і Прилуцька гімназія. Створено благодійний фонд Георгія Вороного, є обласна премія його імені. Нею відзначаються педагоги за вагомий внесок у розвиток вітчизняної науки та сумлінну працю в галузі вищої освіти Чернігівщини. Вийшли друком у світ дві книги, присвячені вченому: Георгій Вороний та його родинне оточення, а також «Вчений. Погляд у майбутнє». Це все відбувається на теренах Чернігівської області. В Україні ж повагу до вченого проявили, випустивши ювілейну монету і конверт. Все. А чому так замовчувалися досягнення українського вченого? На превеликий жаль, теоретичні викладки Георгія Вороного використовуються на практиці поза межами України. Корейським дизайнером Хюн Сек Кімом створено проект яхти, в основі якої використано діаграму Вороного. Конструкцію створено із застосуванням мінімуму матеріалів. Завдяки вказаному технічному рішенню дизайн-концепт, названий «Вороной яхт», обіцяє стати однією із найбільших яхт у світі. Довжина судна 125 метрів, ширина до 20 метрів. Частина корпусу нагадує відкриту терасу з садом, басейном та полем для гри у гольф. На верхній частині судна, створеної за допомогою діаграми Вороного, басейни джакузі, місця для засмаги, оглядові майданчики. А дизайнер Андреа Коельо розробив систему зовнішнього освітлення, яку було названо «Вороной лемп». Цей вуличний ліхтар вдень створює затінок, як дерево, а у нічний час навколо ліхтаря з'являються округлі ділянки світла. Чарівно. А у рідній Журавці у 80-х роках минулого століття будинок Вороних було запропоновано зберегти. До того ж в ньому була розташована школа. Втім, комісія у Журавці дала висновок: будівля аварійна, Підлога на 100% протрухла, зберігати нема чого. Так було знищено родинне гніздо славетної родини. А начебто протрухлу підлогу та ж комісія запропонувала використати для відбудови Журавської церкви. Цієї самої церкви, де у 1908 році відспівували Георгія Вороного. Поруч з Варшавським університетом стоїть величний пам'ятник Миколі Копернику з написом «Копернику вдячна батьківщина». Не кожна нація народжує титана, який перевертає світогляд людства. Польща народила. Вона подарувала світу геніального Фредеріка Шопена, ніжно витончену Марію Склодовську-Кюрі, яка відкритий нею 84-й хімічний елемент назвала полоній на честь батьківщини. З Польщею пов'язані життя і наукова діяльність геніального українського математика Георгія Феодосійовича Вороного, про якого можна сказати: дві батьківщини, одне серце. Так, теорія про розбиття аналітичного простору на елементарні комірки створювалася Вороним у Польщі. Ікс-промені, рентгенівські випромінювання, були відкриті Іваном Пулюєм в Австро-Угорщині. Основи космічного польоту розроблялися Юрієм Кондратюком у Росії, а наукові праці Юрія Дрогобича осмислювалися у Болонському університеті, де він довгий час був ректором. Та наука не знає кордонів. Наукові здобутки українських вчених входять до скарбниці світової науки, але, поза сумнівом, належать українській нації, яка народила їх. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Програма відзначена дипломом третього ступеня на четвертому міжнародному фестивалі телерадіопрограм «Калинові мости», Польща.